Всім привіт! З вами Олена Хижняк, і сьогодні я хочу показати вам свій новенький альбом. Спочатку такий швиденький огляд, альбом на п'ять розворотів, три розвороти оформлені і два розвороти це для вільного заповнення, як тобі захочеться. Тут можуть бути вже не маленькі фото, вже можна великі фото додати. На ці сторінки також можна клеїти фото, можна додатковий декор, робити написи, і ось таким чином можна розміщувати два розвороти вільних. Для власниці альбому це буде класна можливість проявити свою вже творчість, а не лише мою. Є кишенька. І давайте подивимось, що ми маємо на основних розворотах. Альбом я створювала в рамках свого клубу. дванадцять, здається, у нас було етерів, коротесеньких, <laughs> малесеньких, там де покроково показувала, що як зробити, як поєднувати елементи, як робити ці всі тонування, додавати штампи, <laughs> як робити розкладку, композицію, що, на, що потрібно. Ось тут на книжечках можна розміщувати фото. Хочу показати, ось так воно може виглядати. Ну, скажіть, як це чарівно і прекрасно, мені дуже подобається. Тут також у нас є книжечка додаткова, фото приклеєні і написи. Ну, як ви зрозуміли, тут місце для фотографії дуже-дуже багато, багато фото можна буде розмістити, спогадів зберегти. Я отримала просто неймовірну кількість натхнення і енергії від процесу створення альбому. І я думаю, ще більше енергії цей альбом подарує своїй власниці, а коли вона наповнить його своїми спогадами. Можливо, це буду я, а можливо, не я. Я ще не вирішила. Обожнюю цей альбом, неймовірно красивий, натхненний. Зараз покажу вам трішки деталей. Дивіться, як класно поєднані чорнила, всі ці ляпки, ці всі елементи поєднані разом. Ну хіба можна не закохатися в це? Тут розглядати деталі можна дуже довго. Насправді альбом створювався швиденько. На авантюрах в клубі ми буквально за двічі по півдня створюємо всю основу сторінки, обкладинку, потім залишається лише зібрати все це в перепліт. Гляньте. А тут ще, бачите, фольгування є на чіпборді, воно так блистить класно. Я показувала в цій авантюрі дівчатам, як використовувати різний картон. У нас тут на <laughs> різних розворотах різна основа. Показувала, як лягають чорнила на них, на що потрібно звертати увагу при тонуванні, як зробити гармонійно і красиво. Все це розібрали в авантюрі, в <laughs> майстер-класах. Так? Ну, ось в результаті я маю свій такий красивий альбом, а дівчата мають в доступі детальний майстер-клас і створюють свої.